Погляньте на реальність, яку досі приховували відвідувати, що справжні команди російських окупантів – це вже не просто кадри з фронту, а цілком хаотична демократія смерті, де вирішують лише жадібність і страх. Вони кажуть: нужно або вам це, або ні. Але чи знає хтось справжню ціну цього вибору? Звуки пострілів, запах паленої гуми та горілої оселі – все це їх повсякденність, і вони знають, що вже не повернуться додому. Чи вони мають шанс? Ні, бо їх змушують вмирати за шматок землі, що їхнього серця давно не цікавить. Найсмішніше – голоси полонених, які одна за одною переходять у шепіт, втомлені і розбиті. Вони говорять, що за соткою гривень можна було ще зробити певні речі, але ці слова всього лиш сльози на серці. Чи дійсно їхнє життя – це лише цифри у колонках? Але після цього вибухає новий ранок. Українські сили не дозволили ворогу навіть почати опір. Їх було більше, ніж можуть собі уявити ці побиті тіні війни. З усіх боків підступами та несподіваними ударними ракетами усі їхні плани, мов іграшкові замки на піску, розсипались під натиском правди та волі. Знищені командні пункти, зірвані системи зв'язку, і все це під контролем, що неможливо уявити раніше. Вони боялися навіть думати, що їх цим можна зупинити, але зараз це вже реальність. Вони ганебно відступають, ховаючись у дрібних загонах, тоді як українські герої йдуть вперед, ризикуючи всім. Це повна операція перемоги, і ніякі переконання пропаганди її не зупинять. Очі ворога наповнені страхом, а наші серця наповнюються вірою. І пам'ятайте, друзі, перемога за нами. Слава Україні! Раніше ми говорили про безжальні рішення та напружену атмосферу, коли життя залежить від наказу й контракту. Тепер відчуємо цей живий дзвінкий голос із поля бою, який розкриває справжню картину, як зводяться й руйнуються долі, і хто насправді платить ціну. Звук уламків накриває тишу, наче грізний дзвін, коли знімаєш штормову пальту і торкаєшся холодних металевих уламків. Уявіть собі, ще до початку атаки солдати бігли по коридорах у темряві, їхні серця билися в такт з затяжним гулом артилерії, а запах пороху переплутувався з запахом обпаленого металу. Розповіді полонених шокують. Ми не хочемо це робити, не хочемо нищити своїх, але стояти перед вибором – поставити під удар усе життя або втратити все, що маєш. А як інакше вижити у цій пастці? Здається, що на їхніх очах голосно лунає дзвін. Кожне слово – удар по нервам і людській гідності.
Вони просто погнали нас у бій, без підготовки, без підказок. Казали, це лише штурмові, але у реальності це без кінця гіркого дійства. Ти заходиш у цю справжню м'ясорубку і починаєш вловлювати запах крові, пилу і страху, який в'їдається у шкіру. Кліфгенгер же бере за шиворот. А що, якщо цю злочинну гру грають за нашою спиною? Адже після кожного бою, після кожної втрати виникає одне й те саме питання: а що буде далі? Чи стануть ці люди, що зовні здаються бездушними, ще більш безжальними? Чи підуть у наступ з новими, ще більш жорстокими планами? І яким ціна ця гра? Людське життя, зруйновані долі, порожні очі полонених. Це не брудна сцена у фільмі, а жорстока реальність, самі трупи і запах гарі металу, що переслідують у снах. Вони жадібно шукають вижити у підвалах, у руїнах, там, де не залишилось нічого, крім розчавленого людського самоповаги і зруйнованих мрій. В мене залишилось трохи крові і спогадів, а ще зламана надія, говорять вони, і в цьому їхній біль, що не дає спокою. Мета цієї операції – зламати і знищити ворога на рівні волі. І з усім цим страшним досвідом та звуками руйнування російське командування відчуває себе абсолютно безсилим. Адже кожен, хто чув звуки вогню у сутінках, знає, цей путінський караван уже підрізає власні крила. І кому це вигідно? Чому ці дикі баталії закінчуються такою кров'ю? Очевидно, зважаючи на тисячі втрат, це новий рівень руйнації, що йде нижче за шкіру, руйнуючи не лише тіло, а й останворе серце. Зараз, коли війна перетворюється на грандіозну гру руйнування, хто залишиться, той виграє. Хто з них здатний колись повернутися додому з цими порожніми, знищеними вогнями очима? І що з цими руїнами станеться, коли ніч утихне? Що залишиться від забудованих міст і зруйнованих сил? Це не просто битва, а крик, який болить кожного українця і кожної України. На цей момент у поля бою залишилися лише тіні та уламки, свою вагу відчуває зброя, знищена ще до того, як вона встигала вистрілити. Ворожі боги беззвучно тікають, бо їхні шляхи під час цієї операції стали сліпими. Не бачать, не чують, не розуміють, що їхні стратегічні схеми руйнуються разом із будинками, а російські батальйони, наче піщані замки, руйнуються через кілька ударів української тактики. І що тоді? Адже цей хаос, ця танцююча смерть – лише вершина айсберга. Гадаєте, що і не будуть мати шанс знову піднятися? З цим злом та порожнечею? Ні, вони вже полічні. А Україна стоїть, як той непохитний лев, що не здається навіть у самий страшний шторм, вкриваючи себе сенсом і волею до перемоги.
Слова полонених – це заклик до всіх, хто ще не зрозумів. Це війна за кожен метр цієї землі. Ваша підтримка – це крик у безмежну ніч. Замисліться, скільки ще потрібно сліз, щоб ця зима перестала бути холодною і пустою. Підтримуйте наші сили, і ми переможемо. Україна – це не просто слово, це наш єдиний вибір. Розпочалися масштабні бої в Покровську та Мирнограді. Там українські війська застосували надзвичайний хід, повний контроль над повітряним та радіоелектронним простором, що зломило плани ворога. Весь цей спектакль не просто диво воєнної чарівності, а цілеспрямована операція, що змусила противника втратити зв'язок та шанс прориватися. Здається, у росіян в головах лунали тільки панічні крики, бо їх командири залишили позиції ще до початку бою, а триста їхніх спецназівців здалися без бою. Чи просто вони були цільовими мішенями, що не мали жодної інформації про український наступ? Або вся ця пауза – всього лише підготовка до ще одного кривавого моменту. Шокують навіть полонені. Їхні розповіді нагадують гучний шум розбитих уламків та запах гарі з полум'ям. Вони кажуть, що українські підрозділи прийшли раптово й швидко, практично налетіли, мов крила яструба на здобич. В цю мить уламки українських безпілотників, тих, що мов запальні дракони, летіли передусім до осередків противника, розсікали повітря, а знищена техніка росіян ще й під самим їх носом. Завдяки неймовірній роботі розвідки вони навіть відслідковували кожен рух ворога, кожен командний пункт і знищували системи зв'язку, фактично залишаючи батальйони діяти всліпу. Чи не саме так і зламався дух російських сил? Але це ще не кінець історії. Генерал Драпатий, що особисто керував операцією, тепер готує зачистку покоїв і сховищ диверсійних груп, як справжній хазяїн у своєму домі. Українські бійці кажуть, що ворог навіть не встиг розгорнути активні бої, його техніка була знищена ще на підходах, і траєкторії їхньої поразки, мов страшна симфонія поразки, що набирає обертів. Весь цей танець швидкості, точності і руйнувань нагадує легендарний Як тридцять вісім або Як сто сорок один, що змахують крилатими мечами на світанку. І що ж далі? Залишки російських сил вже буквально боягузливо ховаються, втрачені й розбиті. Вже важко і у них, і у їхніх пропагандистів, вони тут, під купою уламків та зловонних димів, залишаються із лише слідами по слідах. А питання зріє в повітрі. Куди подінуться їхні останні відбитки? Чи не стане ця операція початком кінця для тієї ілюзії невразливості, яку вони так намагалися створити? Отже, чи можливо повернути ситуацію в наш бік і зламати їхню військову міць? Чи залишиться цей бій примарою із тих, що кидаються тінями між уламками?
Одне ясно: українські захисники закликають не забувати цю історію, бо вона лише початок нашого великого відновлення. Відповідь у наших спільних діях. Слава Україні! Він вже не здається настільки непорушним. Попередні паузи і гучні заклики про стабільність здаються, мов порожні примхи. Адже коли смак крові змішується з запахом диму, будь-які ілюзії зникають. Ворог на уярмлених землях виявився просто хистким павуком, що поліз на величезну павутину української армії. Здається, він уже довго чекати не буде. Майже шаленими темпами знищуються його останні опори. З рук палає техніка, що ще недавно виглядала непохитною, а міцність підвалів під домами перетворюється на руїни. Чи скажете ви, що ще працює цей рукотворний механізм? Що це? Не натяк на неминучий кінець. Вже запаморочливо зламані тактичні стратегії противника із знищеною ворожою бронетехнікою, що танула під натиском українських ударів, наче сніг навесні. Проте найжахливішим залишається тотальний хаос серед російських командирів. Їхні схеми заливаються панічними закликами, а накази губляться у безмежжі брехні. Вони ще борються, та страх уже проростає крізь тріщини в їхніх командах, як руйнівний вітер у катастрофічних руїнах. Уявіть собі, снаряди падають, наче зірки, від ударів української артилерії, а запах пороху змішується з гірким ароматом безвихідних поразок. Це не сон, це новий порядок, яким диктує українська перевага. І що ж тепер? Чи є ще в російських тунелях живі велетні, що наполегливо намагаються щось побачити у телевізорі? На їхніх телеграмах стоять блокування коментарів, мов засліплені страхом. Їхня вже і без того фінальна поразка прихована від вуст наближених. Пропаганда намагається славити перемоги, але вони лише набір фальшивих ілюзій, які з часом розсипаються, наче зім'яті листки паперу. Адже саме куп'янські руїни стають черговою лінією фронту, що висвітлює абсолютний крах російських амбіцій. Що залишається? Здаватися або стояти і дивитися, як українські війська вихолощують їхній світ, або ж зробити крок у безодню, залишаючи по собі лише згарища та порожнечу. Якщо ви ще ставите питання про міцність російської оборони, подумайте, яка сила потрібна, щоб розбити таку залізну стіну? Факти говорять самі за себе. Знищено понад чотириста найманців, сотні з них – спеціальні підрозділи, що ще недавно працювали над утриманням важливих будівель і так званих форпостів політичної влади. Вони й досі шукають своїх командирів, що злили їх у найглибший морок боягузтва. Що ж залишається?
Тільки руїни, трупи і гучний ураган з диму, запахів і крові. Спроба організувати опір – це вже просто порожній звук у їхній безнадійній гонитві за хмарою зла. Спробуйте уявити залишки їхніх рядів. Командири ледь тримаються, розгублені, їм не допомагає навіть популярна мовна плутанина між діяннями їхніх структур. Вони були впевнені, що зможуть зупинити українську силу, але тепер ясно, їхня стратегія і їхні ідеї – лише уламки, що розлітаються по безмежжю. Вони не встигли навіть зрозуміти, що сама земля під ногами – це вже не їхній союзник, а руїни напрочуд швидкого і точного українського удару. Як тут не згадати ту безжальну новину: їхня техніка знищена ще на підходах, а всі безпорадні спроби виграти час перетворилися на фіаско. Але йде час, і кожна крива кров'ю прихована історія говорять сама за себе. Скоро ці руїни будуть останніми свідками їхнього безсилля. Чи скажете ви, що ще здатні на щось ці залишки переможених? Мабуть, ні. І мені відкриється нестерпний запах пороху, що залишився після наймасштабнішої операції Покровську і Мирнограді. Це вже не просто бої, це битва за майбутнє українських висот, яку ворог програє у повну силу ще до початку бою. Ї, з переліком знищених підрозділів, сотень поранених і зірваних планів, він уже відчуває тиск неминучого краху. А що ви ще скажете про його втрати? Три сотні полонених спецназівців – це вже страшна реальність їхнього колапсу. Вони зриваються з висоти своєї ілюзії, мов підстрелені пташки, що вже не мають сил літати. Після того, як ворогові вдалося зломити свою оборону і втекти у хаосі, українські захисники скористалися цим моментом, щоб завдати удару у найкритичнішій точці. Звук вибухів і тріск металу змішувався із запахом диму та запиленого повітря. Усе було мов у казці смерті, які не кінчалися. Чи подумали вони, що нам підкоритися, що не настав час помсти й руйнування? Та минула година, і всім стало зрозуміло, це був тільки початок кінця. Гук трагедії лунав дивно ясним у вухах, коли раптом зникли телефони та системи зв'язку. Здалося, ніби сам час зупинився, залишивши лише цю безжальну тишу, мов у морській глибині. Ворожі батальйони ходили як у божевільному трансі, нервово збираючи залишки техніки і шукаючи вихід із пастки. Командири з жахом зрозуміли, їхні карти згоріли, і вони опинилися у темряві без провідника. І тут вона з'явилась – несподіванка, що руйнувала все до основ. Українська розвідка точно вивела їх на острів невдачі. Бої закінчилися, а ти не повіриш, що сталося далі. Ми знали, що ворогам залишилися лише руїни та метал.
І все це під шумом зливи дронів і шумом підкотів їхніх останніх машин. Літальні апарати Як тридцять вісім і Як сто сорок один, могутні, мов грім криків і сталеві кажани, стояли наскрізь прослідженими радаром, доки ми добивалися останніх теплих слідів їхньої плутанини. Сміливі українські війська працювали швидко і жадібно, перемикаючись від будинку до будинку, наче зловмисники, що маскуються у тіні. Та найстрашніше, закінчилася вся техніка, і ворогові не залишилося нічого, крім слідів поранень і руїн у повітрі. А ще наказ про відступ, що приніс здивовану паніку і хаос у серце цієї несправедливої війни. Але сама темрява – лише передостанній акт цієї історії. Бо коли йшли останні бої й крила Як сорок один жадібно втягувалися у небо, саме тоді на одному з радарів блиснуло щось незрозуміле. Звір, народжений у тьмі, що очікує у кожному кутку суспільної сцени. Це був сигнал про те, що дія почалася не просто так, а щоб змусити ворога здихатися навіть останніх ілюзій. Вони думають, що приховаються в підвалах та підсумовують втрати. Однак правда ось яка. Навіть найбезжальніша техніка у героїчних руках зникає наче дим. І чи не залишиться всього цього через кілька секунд без сліду і беззвучної пам'яті? Саме там, на межі уваги, чекала несподіванка, котру вони не могли бодай уявити. Виявляється, ніякі втрати ще не в кінці. І тут найжахливіший фінал, що шокує до глибини душі. Бо ті, хто сподівався на перемогу з німим гордим поглядом, незабаром зрозуміють: знищені сотні, триста і більше полонених – це лише початок. Бо коли руїни стануть тишею, а пил осіде, з'ясується найжахливіше. Вороги вже давно зрозуміли, що справжня їхня стратегія – не війна, а розмірена гра у смерть, яка закінчиться тоді, коли кожна їхня зірка зірветься і згорить у безодні, мов у ніч без кінця. І тоді, можливо, стане ясно, цей бій був не про землю чи перемогу, а про те, що справжній ворог – це не зовнішній загарбник, а наші страхи і слабкості, які залишилися з ними у цій страшенній грі життя.